Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, що ви бачили, коли були в поліклініці, ходили по коридору і дивилися на таблички, шукаючи свого лікаря. Там написано лікар-хірург, лікар-терапевт, лікар-кардіолог. Звернули увагу, як написані ці слова. Вони мають бути написані через дефіс, але переважно пишуть ці слова із помилками. Чому? Будемо сьогодні розбиратися. Тож, сьогодні будемо говорити про прикладку. Прикладка – це означення, виражене іменником, тобто це слово, яке дає конкретніше, вужче значення означуваному слову. Прикладка – це іменник, але відповідає на питання який, яка, яке. Як можуть писатися прикладки? Вони можуть бути написані через дефіс або окремо. Розбираємося в цьому. Через дефіс ми пишемо терміни, наприклад, жук-рогач, льон-довгонець. Якщо прикладка вказує на спеціальність, місце проживання, професію, то теж пишемо через дефіс. Лікар-хірург, дівчина-киянка. І тут неважливо, де стоїть прикладка – перед словом або після слова. Якщо прикладка – загальна назва і стоїть вона після означуваного слова, теж пишемо через дефіс. Наприклад, дівчина-красуня, хлопчик-мізинчик. Дівчина яка красуня? Якщо спочатку йде родове поняття, а потім видове. Наприклад, звіробій трава, малина ягода. Вид трава, а різновид рід звіробій або спориш. Тому звіробій трава дефіс, спориш трава дефіс, малина ягода дефіс. І якщо прикладка є власною назвою, якщо ця прикладка стоїть перед словом, тобто в препозиції, пишемо через дефіс. Наприклад, сапун гора, Дніпро ріка. Я раджу просто запам'ятати, що Дніпро ріка пишеться через дефіс, Москва ріка пишеться через дефіс, Сапун гора через дефіс, Петро молодший через дефіс. А якщо ми поміняємо ці слова місцями, то і написання буде вже інше. Говоримо про написання прикладок окремо. Тож, якщо прикладка є загальною назвою і стоїть перед словом означуваним, пишемо окремо. Красуня дівчина, мізинчик хлопчик окремо. Згадайте, дівчина-красуня дефіс, а красуня дівчина окремо. Прямо запам'ятайте цю паралель. Дівчина-красуня дефіс, красуня дівчина окремо. Якщо спочатку йде видове поняття, потім родове. Трава звіробій, ягода малина, трава спориш, пишемо окремо. Поміняли їх місцями і вийшло звіробій трава, малина ягода, пишемо через дефіс.
І з власною назвою. Ну, ми ж не говоримо і не пишемо якось інакше прикладку місто Київ, ріка Дніпро. Ми пишемо ці слова окремо. Також прикладки можуть писатися у лапках, але про це будемо говорити іншим разом.